Неминуще вище зветься Всевишнім. Власна природа тим, що вище за себе. Сотворіння, що вводить істоти в буття, позначається як діяння. Минуще буття те, що над істотами, що над божествами, то чоловіче, дух, а що над жертвами тут, у цьому тілі, то я сам. Хто в годину смерті про мене одного пам'ятаючи, залишивши тіло, відходить, той іде в моє буття, це безсумнівно. Про яке буття він, маючи гадку, залишає він тіло у кінці, у те й входить він, завжди пройнятий тим буттям. Тому увесь час згадуй про мене і борись, свідомість і розуміння мені присвятивши, до мене ж і прийдеш без сумніву. Думкою, вправами поєднаною з єдністю, що не відволікається ні на що інше, наслідуючи превишньому божественному чоловічому, до нього і йде. Хто про прадавнього мудреця владику згадує, про наставника, що найменшого менше, Вседержителя, чий незбагненний образ сонячнокольорового, по той бік пітьми перебуваючого, у годину відходу думкою непохитний, сповнений відданості і сили єднання, вірно зосередивши життєву силу свою між брів, той іде до превишнього божественного чоловічого. Тіла отвори усі зачинивши, утримуючи свідомість у серці, спрямувавши життєву силу свою до маківки, поставши в утриманні єднання, хто склад Ом єдиний, що є Господь, промовляючи і мене згадуючи, відходить, залишаючи тіло, той іде вищим шляхом. Хто завжди і постійно пам'ятає про мене, ні на що інше думку не звертаючи, для того воз'єднаного, постійно єднанню відданого, я легко досяжний. До мене прийшовши, нового народження, недовговічного лігва страждань, вже не отримують великі духом, вищої досконалості досягнувши.
Усі світи, від обителі Творця починаючи, приречені на повернення до життя, мене ж досягнувши, нового народження не отримують. Хто знає про тривалість дня Творця у 1000 епох і про тривалість ночі його у 1000 епох, ті люди істинні знавці дня і ночі. З приходом дня виникають з непроявленого усі проявлення, з приходом ночі у тому ж вони розчиняються, що зветься непроявленим. І цей сонм істот, народжуючись знову і знову, розчиняється неминуче з настанням ночі і з'являється з настанням дня. Але вище цього непроявленого є інше, вічно непроявлене буття, котре не гине і тоді, коли усі істоти гинуть. Неминущим зветься це непроявлене, про нього кажуть як про найвищу мету, котру досягши, вже не повертаються. То моя найвища обитель, то вищий дух, досяжний лише через безроздільну відданість. У ньому перебувають усі істоти, ким усе це просякнене. Вогонь, світло, день, світла половина місяця, 6 місяців північного шляху сонця. Люди, що відійшли тим шляхом, ідуть до Всевишнього, знаючи Всевишнього. Дим, ніч, також темна половина місяця, 6 місяців південного шляху сонця, воз'єднаний тим шляхом відійшовший, отримавши світло місяця, повертається. Бо ці світлий і темний шляхи шануються вічними у світі. Одним відходять без вороття, другим, відійшовши, повертаються знову. Знаючий ці шляхи воз'єднаний, ніколи не впаде в оману. Тому повсякчас хай перебуватимеш ти воз'єднаним з'єднанням. Той чесноти плід, що вказаний для священних писань, для жертвопринесень, для подвигів умертвіння плоті і ще для дарів, його перевершує воз'єднаний, знаючий усе це, і в первовічну і вищу йде він обитель.